Що ти купила мені саморезики?
Так, тримай.
Катя, ти здіваєшся?
Так. Ні, чого? Ну ти просив купити саморізи, я купила.
Катя, дивись. Бачиш? Мені стягнути отого треба. Отого треба стягнути докупи.
Ну то в чому проблема?
Саморезами. Саморези. Маленькі. Ти що купила?
Саморези.
Катя, це я не знаю, як це назвати. Я не знаю, що ними стягувати. Тими саморезами, розумієш? Але ну, Катя, ти ну, дивись.
Я знаю, що ти незадоволений. На, на, забий.
Що ти будеш, вішачок робити?
Я знала, що ти будеш незадоволений.
Ти здіваєшся з мене?
Чого?
Ах, дивись. Заб'ю я. Далі що, просто загнути кажу його, чи як?
Ні, відкусиш.
Що відкушу?
Те, що лишнє, відкусиш.
<laughs> Катя, я тебе зараз відкушу ними, чесно. Чесне слово, я тебе зараз ними відкушу.
На, я ще взяла. Я знаю, що тобі не догода.
Ні, ну це <laughs> капець. Це по металу, Катя, по металу.
Ну то йди сам бери.
Це кришу ремонтувати.
Все, йди сам бери.